Так, заводка дизеля на холодную. і сорок Hyundai, європейська версія. Чеки, шмеки, нічого не горить. двісті тридцять пробігу, клімат, камера заднього огляду. Показує чотенько, он по полосам все, рулем крутите, вона угол показує. Підігріви сидінь. Старт-стопи. Парктронік відключається, датчик світла дощу, всі підйомники, зеркала складаються. Друзі, от така машинка. Дизель працює, масла ні грама не взяв. Дивіться. Фари, ледики, шкіри немає, електросидіння є, парктронік передній, ззаді. Бля, ну гарна тачка, ціла. Вся обслужена, резина нова зимня. Друзі, ціна дев'ять п'ятсот, трошки поторгуємось. На них десятий одинадцятий рік ціни по десять одинадцять стоять. Ні з ринку, кому потрібно, Київ, Дарницький ринок, звертайтесь.